З Юрієм Сиротюком, сержантом 5-ї окремої штурмової київської бригади, говоримо про марші на Покрову. І з чого це починалось і у що переросло вже у маршах останніх років перед Великою війною. В етері Громадського радіо працюють Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич. Нагадайте, в якому році взагалі в Києві пройшов перший марш на Покрову і хто тоді долучався? Чи це був 2005 чи 2006 рік? Бо ми ж згадували, але трошки не впевнені в точності своїх даних.
Дивіться, я вперше був на марші УПА в Києві в 1995 році, але напевно, що це був не перший марш.
Отак.
Я став студентом Тернопільського державного педагогічного університету, вступив в організацію «Тризуб» імені Степана Бандери, і на Покрову ми їздили до Києва. Тоді марш був з Арсенальної йшов до Софійської площі, йшло козацтво, йшли Збройні сили України, тому що тоді гетьман козацтва Мулява був заступником міністра Збройних сил України, йшли козаки, йшло ще тоді дуже багато живих вояків ОУН-УПА. Йшло дуже багато живих вояків ОУН-УПА і представники молодіжної організації. І так щороку в Києві відбувався такий святковий захід, поки після Помаранчевої революції комуністи не перекрили Хрещатик у 2005 році, здається, вперше, і замість маршу, ну, якби марш не міг відбуватися фізично, бо були завезені люди там із Криму, комуністи позвозили якби бойовиків, і 2 роки підряд відбувалися сутички, і тоді я був з тим ініціатором. У нас була така українська громада Києва, ми збиралися на Аскольдовій могилі біля греко-католицької церкви, і ми вирішили відновити марш, але не битися з комуністами, бо що на Покрову треба битися, а робити марш, ну, не дають нам проходити по Хрещатику, гаразд, ми підемо по Володимирській, а Юрко Зелений запропонував такий відомий, можливо, відомий вам музичний такий експерт, каже, давайте ще концерт будемо робити такий з крутих сучасних гуртів, хай комуністи собі кричать, і вони будуть виглядати як старі ретрогради, а ми будемо робити сучасний марш, веселий, з концертом. І так в 2006 році ми відновили, не зробили марш УПА, а відновили. Але оскільки ми для себе вирішили, що для нас принципово пройтися і по Хрещатику, то в тій самій українській громаді Києва ми вирішили, що а давайте попробуємо 1 січня, на день народження Бандери, коли комуністи всі п'яні після Нового року, коли в них болить голова, то ми будемо робити смолоскипний марш. І тому тоді народилися дві ідеї: відновлення маршу УПА і взагалі з'явилася ідея маршу Бандери смолоскипного на 1 січня.
Та смолоскипна хода. Це точно вже теж є звичним, мені здається, і для столиці. Ви згадували про спроби заборонити, і я знаю, я теж так трошки передивлялась хронологію, що навіть свого часу, я вже не пам'ятаю, хто тоді був очільником МВС, приходив прямо на Майдан, намагався там розповідати, що це якось є недоречно, якось заборонити хотіли. І, на щастя, це...
Юрій Юрій Луценко, тепер відомий патріот, опозиціонер, приходив, і він же ж керував МВС. Тоді, після Помаранчевої революції, соціалістам віддали МВС, і, відповідно, якби Луценко, який був сином комуніста, останнього керівника ЦК КПУ в Рівненській області, ну, і з дитинства з нами якби бився завжди, тому Луценко так, Луценко винен в цьому шоу, яке тривало 2 роки, і замість маршу ми мали бійки.
Та, і на щастя, що попри всі ці перепони марші відбувалися, і мені здається, знаковим от за всі ці роки був ще й день, коли офіційно назвали день створення УПА державним святом. Скажіть, наскільки це от було таким переломним і потрібним Україні і українцям?
Ну, нам було дуже важливо, навіть коли я вперше приїхав студентом в 93-му році, то ми, чи 95-й, я вже не пам'ятаю, я став в 93-му році студентом, напевно, що в 95-му все-таки, то ми вже тоді виходили з гаслом про визнання на державному рівні ОУН-УПА, як ті, хто рятували честь української нації в роки Другої світової війни, єдині, хто під синьо-жовтим прапором і тризубом боролися в роки Другої світової війни. Ми збирали, я пам'ятаю, як студент збирав підписи за визнання ОУН-УПА, а мій керівник, комуніст-історик в Тернополі, теж така історія була, ставив мені двійки, тому що я <laughs> замість того, щоб там розказувати, скільки добра принесли комуністи, приходив з паками листів на підпис УПА. Це дуже важливо, тому що це все частина нашої історії. Треба пам'ятати, що 24 серпня ми не здобули незалежність, а відновили державність. Тільки в 20 столітті ми мали 5 спроб відновлення державності. І діяльність ОУН-УПА, акт 30 червня 41-го року, створення Української головної визвольної ради, створення антибольшевицького блоку народів, і те, що ці хлопці боролися молоді, які більшість не дожили до мого теперішнього віку. Я недавно переглядав з 9 генералів УПА, мені здається, тільки один дожив до того віку, в якому я зараз. От, вони в найгірших умовах боролися за незалежність. Якби не їхня боротьба, невідомо, чи ми б сьогодні були не Білорусією, і чи б сьогодні ми не були б частиною тої Російської імперії. Тому, звичайно, ну і для мене це особисте, тому що в мене 2 діди загинули в УПА.
100%.
Мій батько був вивезений в Сибір дитиною. Це особиста історія, це не тільки з книжок, а це з того, що я чув в себе вдома. Дядько мій був в українській повстанській армії, вижив, потім довго мусив переховуватися на заробітках в Совєтському Союзі. Аж на похоронах в 98-му році мені сказали, що дядько мій, старший брат моєї мами, теж був в українській повстанській армії. Бо ще навіть в 2000-х боялися про це говорити, щоб ви розуміли.
Так, на жаль, така часта була історія. Ви тут, пане Юрію, згадували про комуністів. Я, на свій жаль, навіть пам'ятаю їх у 12-му році на цьому марші. Це був мій перший марш УПА, коли з вікон поблизу Скверу Тараса Шевченка, так, коли ми спускаємось до Бессарабської площі, вивішували совєтський прапор в совєтській формі, виходили, щось викрикували, і пройшло 12 років, і вже неможливо таке уявити, я навіть так скажу, ну, принаймні мені. Якщо ще згадати останні роки перед Великою війною, скільки людей збирали ці марші, зокрема у столиці, і якими ці марші тоді були, тому що вже тоді до їх проведення долучались різні сили.
Так, в останні роки, коли вже Українська повстанська армія була офіційно визнана і на Покрову був встановлений День захисника України, долучалися різні сили державницькі. Хтось хотів спекулювати на цьому, хтось щиро до цього долучався. Крайніми роками це вже стали марші захисників, тому що якщо все-таки ми це починали як політичну акцію, і яка логіка була відновлення маршу УПА? Хай колишнім комуністам, хай представникам неоколоніальних структур належать пивниці, належать будинки, а нам буде належати вулиця. І ми не просто маршами ходили по Києві. В той час, якщо ви пам'ятаєте, якомусь комуністу, навіть будучи при владі, страшно було пройтися по Майдані, бо там завжди можна було отримати бамбулей. А вже тоді, коли визнали цей захід, то, звичайно, це вже був захід військовий, він переставав бути таким політичним, йшло багато військовиків. Ось. І насправді це мета, ми яку хотіли мету, щоб це для людей було свято. І якщо ви помітили, то крайніми роками більше людей зустрічало, можливо, марш УПА, не менше людей зустрічало марш УПА оплесками, ніж тих, хто йшов в колоні.
Так.
Тобто для киян це стало свято. Це коли можна взяти дітей, піти і поаплодувати захисникам України. І я дуже щасливий, що це свято не політизоване, що воно не розглядається як якийсь конфлікт, що ніхто не б'ється на Покрову, а люди знають, що Покрова – це свято, як зрештою і 1 січня, коли дехто казав, що ж це буде, якісь смолоскипи 1 січня, люди після шампанського, це ж будуть якісь конфлікти. Жодного конфлікту ніколи не було, крім якихось там таких провокацій, як ви кажете. Але навіть маючи там Януковича чи маючи Луценка, ці провокатори ніколи якби не могли якби виступити, бо це була така народна хвиля. І ну, то в цьому плані марш зіграв свою дуже велику роль. Я ще раз зазначу, що я тішуся, що я був з тої горстки, які якби придумали це зробити, і всі сміялися, що це неможливо, і там Луценко вибігав, але насправді з тої маленького тої хатиночки на Аскольдовій могилі якби виросла ця велика подія, яка вже сьогодні не має там власників, ніхто не може сказати, що це якась партія проводить, а це просто таке загальнонаціональне свято і не тільки в Києві.
Ми слухали розмову з Юрієм Сиротюком, сержантом 5-ї окремої штурмової київської бригади. Ми говорили про марші на Покрову, з чого вони починались та у що переросли вже перед Великою війною. В етері Громадського радіо працювали Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.